За якою ставкою утримувати військовий збір з перехідних відпускних та лікарняних? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінарком. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон номер сорок п'ятнадцять, зокрема щодо збільшення ставки військового збору. Яким чином тепер утримувати військовий збір, за якою ставкою, особливо для перехідних виплат? Давайте розбиратися. Законом сорок п'ятнадцять передбачено підвищення ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків від об'єкта оподаткування для платників цього збору, визначених пунктом сто шістдесят два крапка один Податкового кодексу. А саме, для фізичних осіб-резидентів, які отримують доходи як з джерела походження в Україні, так і іноземні доходи, для фізичних осіб-нерезидентів, які отримують доходи з джерела їх походження в Україні, і для податкових агентів. Тобто, відповідно до змін з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року роботодавці будуть утримувати з зарплати працівників військовий збір за збільшеною ставкою п'ять відсотків. Разом із тим, для військовослужбовців та працівників Збройних сил України, ес бе у тощо ставка військового збору залишається півтора відсотки. Збільшена ставка військового збору п'ять відсотків обмежена в часі. Її застосовуватимуть до початку року наступного за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Потім з першого січня знову будуть утримувати півтора ставки військового збору. На що у зв'язку з цим потрібно звернути увагу роботодавцю? По-перше, ставку військового збору п'ять відсотків утримує із доходів, нарахованих з першого грудня. По-друге, для нарахованої зарплати за листопад застосовують ставку півтора відсотків, навіть не зважаючи, коли буде виплачена така зарплата. Ключовим тут є нарахування зарплати, а не виплата. Нормами закону сорок п'ятнадцять визначено, що доходи фізичних осіб, платників військового збору, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати надання, крім випадків, прямо передбачених податковим кодексом. Отже, до зарплати листопада застосовується ставка півтора відсотків, незалежно від того, що фактична виплата зарплати буде в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. За якою ставкою утримувати військовий збір з перехідних виплат, лікарняних та відпускних, орієнтуватись на дату нарахування чи на періоди, за які нараховані такі виплати? Підписуйтесь на YouTube канал Семінарком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Ситуація з перехідними відпускними та лікарняними викликала чимало запитань, але є свіже роз'яснення податківців з цього приводу. Податківці звертають увагу на підпункт сто шістдесят дев'ять чотири один Податкового кодексу, яким передбачено, якщо платник податку отримує доходи у вигляді заробітної плати за період її збереження згідно з законодавством, в тому числі за час відпустки або перебування платника податку на лікарняному, то з метою визначення граничної суми доходу, що дає право на отримання податкової соціальної пільги та в інших випадках їх оподаткування, такі доходи, їх частина, відносяться до відповідних податкових періодів їх нарахування. Тобто, за думкою податківців, відпускні та лікарняні потрібно поділити по періодах. Із сум, що приходиться на листопад, утримується ставка військового збору півтора відсотки, а із сум, що приходиться на грудень, утримується військовий збір за ставкою п'ять відсотків. Наприклад, працівник хворів з двадцять п'ятого листопада по третє грудня. До суми лікарняного за період до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року застосовується ставка військового збору півтора відсотки, незалежно від того, що нарахування та виплата будуть проведені у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. А лікарняні, нараховані за дні тимчасової непрацездатності після першого грудня, оподатковуються за ставкою військового збору в розмірі п'ять відсотків. Аналогічна ситуація із відпускними. До відпускних за час перебування платника податків у відпустці до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року застосовується ставка військового збору півтора відсотки, а за час перебування платника податків у відпустці після першого грудня застосовується ставка військового збору п'ять відсотків, незалежно від того, коли будуть або були проведені нарахування та виплата таких доходів. Як бути, якщо працівнику в листопаді були нараховані відпускні за грудень місяць та військовий збір утриманий за ставкою півтора відсотки? За роз'ясненням податківців, роботодавець має провести перерахунок утриманих перерахованих сум військового збору в порядку, визначеному пунктом сто шістдесят дев'ять чотири Пе Ка У. Тобто потрібно перерахувати військовий збір з відпускних за грудень за ставкою п'ять відсотків. До усіх інших доходів, які включаються до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податків, в тому числі у вигляді виплат за цивільно-правовими договорами, орендної плати, процентів за депозитами, дивідендів тощо, які нараховані після першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, застосовується ставка військового збору у розмірі п'ять відсотків, навіть незважаючи, що такі доходи нараховуються за виконання робіт, послуг, за користування майном платника податків тощо у податкових періодах до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Адже відповідно до кодексу такі доходи є доходом звітного періоду, в якому вони безпосередньо були нараховані, надані, виплачені, а не періодів, за які вони нараховані.
Із зарплати, нарахованої до грудня двадцять четвертого року, утримуємо військовий збір за ставкою півтора відсотки, незалежно від того, коли вона виплачена. Із зарплати, винагороди за цивільно-правовим договором, що нараховані за грудень та пізніше, застосовуємо ставку військового збору п'ять відсотків. Із відпускних та лікарняних, що приходяться на листопад, за думкою податківців, утримується ставка військового збору півтора відсотки, а із сум, що приходиться на грудень, утримуєте військовий збір за ставкою п'ять відсотків. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.